Усі ми влаштовані по-різному. Хтось легко переживає труднощі, не надто заглиблюючись у роздуми, а хтось навпаки має складний внутрішній світ і звик копатися в собі. І це нормально. Іноді важливо зупинитись і подумати, але є одне але. Дехто заходить надто далеко. Якщо ви зараз дивитесь це відео, можливо, ви із тих, хто схильний до нескінченних роздумів, і якби це були лише роздуми про сенс життя, півбіди. Але коли думки про навчання чи роботу буквально блокують усе інше, це вже сигнал. Вітаю! Ви потрапили в болото, болото самокопання і надмірного аналізу. Це те, що може затягнути глибоко, залишивши вас без сил. У цьому відео ми розберемо, чому самокопання може бути небезпечним, як з нього вибратись і як навчитися уникати таких пасток у майбутньому. Почнемо з того, що зайвий аналіз лише погіршує ситуацію. І якщо ми постійно обмірковуємо проблему, ми не вирішуємо її, а лише втомлюємо себе. А на виході отримуємо тривожність, безсоння, втрату енергії та фокусу, проблеми не лише з ментальним, а й з фізичним здоров'ям. Найгірше – це те, що люди вірять, що роздуми приходять самі по собі, і їх неможливо контролювати. Але психологи доводять протилежне. Накручування себе – це не природна риса, а звичка. І з нею можна працювати. Важливо зрозуміти, не самі негативні думки нас ламають, а саме занурення в них. Ми боїмося не події, а власних переживань про неї. Що ж робити? По-перше, варто навчитися відстежувати, які думки застрягають у голові. Проблема не в самій думці, а в тому, що ми чіпляємось за неї. А ще подумать, якщо я прийду у червоному светрі. І понеслась. Якщо це усвідомити, можна вчасно зупинитись. По-друге, слід пам'ятати, повністю вимкнути думки не вдасться, але можна обрати, які з них заслуговують вашої уваги. Уявіть, що думки – це вхідні дзвінки. Ви не можете їх зупинити, але можете вирішити, кому відповісти, а кого проігнорувати. Допоможе техніка відкладення думок. Наприклад, ви сильно переживаєте перед іспитом. Скажіть собі, я продумаю про це сьогодні ввечері, о 18-й, і що найцікавіше, часто, коли цей час настає, думати вже нема про що. Також варто уникати уникання. Ідея не думати про погане шкідлива. Такі думки треба не ігнорувати, а вміти їх пропускати крізь себе, як губка, що пропускає воду. Вона ж від цього не псується, правда? Ще одна практика – тренування уваги. Прислухайтесь до навколишніх звуків, деякі тихі, деякі гучні. Сфокусуйтесь на кожному по черзі, хоча б на 10 секунд. А потім спробуйте перемикати увагу швидше. Так ви натренуєте здатність керувати власною увагою, навіть попри набридливі думки. А якщо вам важко впоратись самостійно, це нормально. У такому разі не бійтеся звернутися до фахівця. Це не слабкість, а відповідальність перед собою. Підпишись на мій телеграм, став лайк, якщо відео було корисним, і не забувай, ви сильніші за свої думки. Побачимося у наступному відео. До речі, натискай ще не це, взагалі шикарне відео.